Далі будемо говорити про різноманітні мирні плани чи компромісні варіанти закінчення війни Росії проти України, в яких країна-нападник не зазнає поразки. Усі вони хибні, адже вони заохочуватимуть агресора. Про це у своєму Telegram-каналі написав радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Він висловився про заборону західних союзників бити вглиб Росії наданою зброєю та про можливість країн-членів НАТО збивати російські повітряні цілі.
Нам пропонують погодитися з тим, що догоджання агресору відіб'є в нього апетит, що залишення в небезпеці, стані замороженої війни держави на кордоні з Європою відповідає безпековим інтересам Європи, а згода України на втрату територій і мільйонів їхніх жителів – нашим українським інтересам. Якою логікою тут можна користуватися? Але, заведено сміятися над пласкоземельцями та винахідниками вічних двигунів. Чи заслуговують на повагу інженери нелогічних дипломатичних конструкцій, які точно спонукають агресора підвищувати геноцидні ставки? Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Дестабілізаційні дії Російської Федерації не завадять підтримці України. Про це заявив високий представник ЄС із зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель. Каже, нині спостерігається сплеск гібридних дій Росії проти Євросоюзу, зокрема кібератаки, інформаційні маніпуляції, диверсії та підпали.
Такі дії – частина широкої та скоординованої гібридної кампанії, що скеровується Росією у спробі розділити наше суспільство, дестабілізувати та ослабити ЄС, а також підірвати нашу підтримку для України та її спроможність до самооборони. Такі спроби не матимуть успіху, ми будемо діяти об'єднано та рішуче, щоб відповісти на них та притягнути нападників до відповідальності. Наша підтримка для України буде залишатися міцною і непохитною так довго, як це буде необхідним. Жозеп Борель, високий представник ЄС із зовнішньої та безпекової політики.
Україна має вести перемовини про мир на вигідних для неї умовах. Це незмінна мета ЄС. Про це заявив віце-президент Єврокомісії Марош Шефчович. Наголосив, Євросоюз має підтримувати Київ на шляху до повноправного членства в ЄС. Водночас посадовець каже, до кінця року Україні варто виділити 35 мільярдів євро макрофінансової допомоги. Це забезпечить необхідний фіскальний простір. Усі хочуть, щоб війна в Україні закінчилася, утім питання як? Такою думкою поділився високий представник ЄС із зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель. Каже, якщо Захід припинить підтримувати Україну, то війна закінчиться за 2 тижні і Путін досягне своїх цілей. Але європейці цього не хочуть ні для українців, ні для своєї безпеки, підсумував топ-дипломат ЄС. Геннадій Дубов, політичний оглядач, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Геннадію, доброго вам ранку.
Доброго ранку вам.
Дякуємо, що долучилися до ефіру о такій порі. Найперше запитаю про Рамштайн, який, як стало відомо напередодні, може бути без присутності американського президента, тому що нині там, знаємо, всі в очікуванні урагану, який насувається. То за засідання контактної групи воно було вперше буде на рівні лідерів країн. До цього зазвичай воно відбувалося на рівні міністрів оборони. І його вже називали історичним, і всі чекали від нього історичних рішень і чекають. То чи будуть такі рішення прийняті, якщо не буде американський президент присутній?
Ну, коли ми говоримо про історичність рішень, треба розуміти, що взагалі мається на увазі під цим словом. Будь-яке рішення, коли воно стає рішенням минулого, воно стає історичним. Питання в тому полягає, що чи прийметься на Рамштайні щось важливе. І на Рамштайнах дуже-дуже багато важливих рішень приймалося. Зокрема, важливість рішень ми можемо оцінити відповідно сумами, які нам виділяють як матеріально-технічну допомогу, передусім як військову допомогу. От чи буде прийнято рішення на цьому Рамштайні, як відповідно в старі добрі часи в лапках на власне зброю на 3 плюс мільярди доларів, ми це побачимо. Тому що присутність особиста пана Джо, вона безумовно важлива, вона важлива з точки зору символів, але нехай він не їде, але відповідно, якщо 5 мільярдів доларів Сполучені Штати підпишуть за наслідками цієї зустрічі, хто б не представляв цю державу, це буде чудово. І тут не дуже важлива власне фотографія, яку і так не публікували власне за наслідками такого формату. Тому, знову-таки, ми зможемо в суботу подивитися по рішенню, не по зустрічі, не по історії, а саме по тому, що буде в змісті рішення з точки зору виділення Україні матеріально-технічної допомоги.
Також ми знаємо, що саміт миру не відбудеться у листопаді. Я нагадаю, що ще у липні повідомлялося про те, що глобальний саміт миру мають намір провести до виборів президента США. А 13 вересня президент України заявив, що на другий саміт миру, який має відбутися у листопаді, запросять Росію. То що могло піти не так і чому, на вашу думку, постала така необхідність перенести важливу для України подію?
Ну, конкретні причини мені невідомі, але ми можемо лише констатувати, що на сьогодні Китайська Народна Республіка разом з Бразилією збирає в межах Організації Об'єднаних Націй, про що є відповідне комюніке, так звану групу миру, групу друзів за мир. Там є Мексика, там є відповідно Південна Африканська Республіка, є Алжир, є ряд інших держав, які відповідно намагаються просувати замість українського плану те, що пропонують китайці і відповідно бразильці. Там для нас є з одного боку і добрі новини, тому що, зокрема, там згадується принцип територіальної цілісності, там згадується статут Організації Об'єднаних Націй, але з іншого боку там згадуються і інші принципи, зокрема принцип неподільності безпеки, на якому наголошує відповідно Російська Федерація, коли веде перемовини з нами, починаючи від Стамбулу, а насправді ще й набагато раніше. Тому на сьогоднішній день, коли ми маємо ситуацію, коли Швейцарія, Франція і Угорщина доєднуються, хоча поки як спостерігачі, відповідно до так званої групи друзів за мир, ми не маємо перспектив, на жаль, для розширення нашого формату, тому що, наскільки нам відомо, власне, китайський мирний план, за твердженням китайців, на сьогодні підтримує 110 держав, при тому, що в Організації Об'єднаних Націй 193, тобто вже більшість. І у цьому зв'язку, можливо, ми не зовсім хочемо, власне, продемонструвати, ну, скажімо так, від'ємний результат, коли ми винесемо решту із відповідних там 10 пунктів мирного плану Володимира Зеленського. На сьогодні ми на інавгураційному саміті ми винесли 3. Решта більш, скажімо так, більш складні, більш суперечливі з точки зору глобального півдня передусім. І у цьому зв'язку, мабуть, ми намагаємося ще підготувати трошки більш серйозно ґрунт для того, щоб ці питання виносити на порядок денний, щоб не дати в штангу.
Пане Дубов, от ви вже наголосили на тому, що Китайське міністерство закордонних справ наголосило, що їхній спільний з Бразилією план схвально оцінили понад 110 країн. А що буде, якщо ці країни зберуться, організують свій саміт, підпишуть спільне комюніке? Що тоді?
Ну, так само ж, ну, ми можемо згадати наш мирний план, його підтримало також там порядка там 90 країн. Підписали всі власне свою згоду з трьома пунктами. Давайте нагадаємо, мова йде про морську безпеку, про обмін полоненими і про ядерну безпеку. Ну, підписали і підписали. Власне, від цього світ якби не змінився. Російські гармати не перестали власне стріляти по території України.
Тому в цьому випадку відбудеться те саме. Кожен мирний план, який сьогодні існує, включно, на жаль, з українським, він має одну велику ваду. Незрозуміло, як його виконати. Тому це хоч китайський, хоч російський, хоч український, хоч американський, хоч будь-який план, він потребує згоди обох сторін, які відповідно знаходяться сьогодні в протистоянні. Такого плану, який би характеризувався консенсусом з, власне, української і тим більше з російської сторони, на сьогодні не існує, тому, на жаль, ми не маємо перспектив найближчим часом, щоб, відповідно, ми перейшли з треку війни на трек перемовин.
Пане Дубов, дякую вам за те, що долучились. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був з нами на прямому зв'язку.